Вітаю вас, шановне товариство! Ну що, завершився ESL One Birmingham, і в сьогоднішньому відео я розповім вам, чому команда Falcons грає, точніше, Falcons грають ліпше, ніж будь-яка команда на дві голови вище зараз в доту. Тож влаштовуйтесь зручніше і не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку цьому відео і, звісно, написати коментар. Це дуже і дуже важливо. Тут команда Falcons обирають собі антимага. На офлейн, так, антимага. І це є матчем за вихід у фінал турніру ESL One Birmingham. Ну і з очевидних речей, чому вони взяли антимага, це тому, що вони грають проти керрі Медузи. Загалом я вважаю це доволі успішним піком. Ті, хто підписані на мій канал доволі таки давно і слідкують за моєю творчістю на ютубі по доті, знають, що команда RNG колись брала офлейн антимага Чалісу, коли така команда взагалі існувала в доті, якраз таки проти Медузи. І знаєте, що відбулось? Вони виграли за 20 хвилин ту гру. Що ж трапилось тут? Насправді, Амар робив так само, як і робив Чаліс в той грі. Я пам'ятаю абсолютно її повністю. Він взяв собі Vanguard, взяв собі Diffusal Blade і на постійній основі просто бігав за Медузою туди, де вона фармить кріпасів. Він тут ледь не вмер, щоправда, але Медузу вони змогли розміняти. Ось цей антимаг, у котрого є ПТ, Diffusal Blade і Vanguard, він на постійній основі просто натискає move за Медузою, котра там намагається фармити трикутник чи щось таке робити. Його доволі таки складно вбити, щоправда, тут йому трошки не пощастило, і у нього Дум, котрий на міду стояв, закинув трошки і вмер, тому що за Медузою до останнього фоловив. Але таке іноді трапляється. Геймплей у нього повинен саме таким бути, якщо ти граєш проти Медузи на офлейн антимагу. Ну і загалом, далі він собі бере Manta Style, бере собі алібарду, і уявіть обличчя цієї мерзотної Медузи, коли на неї стрибає ось цей офлейновий антимаг, бьорнить їй ману, дає їй алібарду, щоб вона ще не била нікого, ну і у нього 0-3-3, хоч і величезна кількість нетворсу, але імпакта у пюре Тундра не вдається вносити в цій грі. Звісно, варто віддати ще належне Скітеру, котрий достатньо багато робив в цій грі. Також звертаю увагу на ось ці дужки від Малріна, котрий постійно тролив. Ну і загалом, це насправді був дуже трешовий турнір. Адже я не пам'ятаю таких турнірів в доті, щоб команди настільки багато використовували all chat, писали одне одному якісь там речі з підколками одне одного, трештолком займалися. І я не знаю, як вам, але мені це подобається. Як глядачу, чом би і ні, в принципі. Це саме те, що треба. Можете в коментарях, до речі, написати, як вам чи ні. Найбільш такі яскраві моменти я приведу також в цьому відео. Ну, почнемо, напевно, з ось цього. Тут гра ця затягнулася, але загалом Тундра не могли перемогти, як на мене, цю гру ніяким чином. Всі тіпають П'юра, і Амар пише «Go home». П'юр. Чому пюрешка, той, котрий полюбляє малювати зетки, нічого не пише?
Дивно, він просто дисконектиться і їде назад на болото. Таким чином Falcons опинились в фіналі цього турніру. А от в фіналі їх вже з нетерпінням чекала команда BetBoom. Загалом у цих команд є історія одне з одним. Вони, м'яко кажучи, не полюбляють себе. Адже команда BetBoom у стилі, в принципі, дефолтних тупоголових росіян дуже багато наговорювала на них і на турнірах, і в паблосах вони одне з одним срались. Ну, коротше, ці команди одне одного, м'яко кажучи, не люблять, що, в принципі, ви побачите далі в trash talk у. І з цікавого в цій грі хочу сказати, що Falcon взяли ось цього Андерлорда. Ну, вони брали його цілеспрямовано проти Візажа, котрий був у BetBoom, як на мене, адже він вважається непоганим героєм. Він зменшує damage у пташок, плюс теоретично може якісь аури збирати. Ну тут Амар, у нього поганенька гра, тому що проти Блудсікера був змушений стояти. І не те, щоб у нього прям був хороший геймплей якийсь. Але Falcons, от що вони дійсно добре роблять, це розподіляються по карті і багато фармлять. Це в цілому всі топові команди зараз навчилися робити. Вони, дивіться, отут BetBoom, вони йдуть в п'ятьох, забирають Рошана. Так, тут Веномансер це не фідив, позиції 5, але Снейкінг на цьому Веномансері абсолютно завжди фідить. Він грає в доволі небезпечних місцях, і це він робить не просто так. Він ревілить для своєї команди, щоб вони мали змогу там швидше відпушити лінії, профармити лісні кемпи на ворожій території. Дивіться, от Малрі, наприклад, на Разорі йде, фармає ось тут кемп, фармить цей кемп, запушив вже лінію. На топі лінія також запушена, Вівер качає ліса. Андерлорд знає, що вони б'ють Рошана, не зволікає зафармити свій ліс. І це все дуже збалансовано виглядає, навіть при тому, що рахунок 5-16, але, ну, на 25-й хвилині 5 тисяч лишень переваги, навіть вже 4 тисячі. Тобто це, ну, і немало, скажімо так, це нормально, але не критично при такому рахунку. Також варто сказати, що ця команда файно розуміє свої таймінги. Що я маю на увазі? Вони фармили всю карту. Як ми бачимо, навіть при тому, що тут в цілому рахунок не дуже сильно змінився, але переваги ні у однієї з команд немає. Але для Falcons це абсолютно нормально, враховуючи, що вони програвали майже всю гру. Вони нафармили критично важливі для себе артефакти, дуже швидко пішли, зробили move на Рошана, команда BetBoom сюди не встигають, вони швидесенько звідси намагаються втікати, але насправді після цього Рошана у них велетенські проблеми, адже це і сир для Разора, і Аегіс для Вівера, і загалом не зрозуміло, що робити, адже також, окрім артефактів, з'являються надважливі таланти на Разорі, на Вівері дуже важливий талант, ну і на Амарі також вже дуже скоро буде талант на 20 рівні правий саме. Ну а сама гра вирішується вже після того, як у Falcons пропав цей Аегіс. Вони вже отримали достатню кількість спейса, вони не файтились, Разор дофармив собі refresher, натискає все повністю в цього Тініка, вбиває його, натискається ось така раптура, але подивіться, наскільки Разору цьому наплювати. Він під раптурою біжить, у нього є сир, активований сатанік, йому просто пофіг на те, що на ньому висить Раптура, і Блусікер нічого не може зробити. Як наслідок, команда бетпук програє першу карту. Ну і тут ще нічого такого не було. Загалом просто їм спушили трон, вони написали ГГ, і на цьому все. Ніхто нікого поки що не обзивав. 0-8 easy тільки Амар написав. Перш ніж почнемо дивитися другу карту, закликаю вас, будь ласка, не забувайте долучатися до збору для Азову на дрони. У нас майже вже 1 600 000 гривень готово. Плюс до цього, якщо ви донатите від 100 гривень, ви можете виграти дійсно круті призи, котрі ви бачите зараз ось на цьому скріні з ТГ. Тут і девайси ігрові топові, ігрове крісло, є і не одне комп'ютерний стіл, ящики нон-стопу, аркана на Рубіка і тубуси від Азову. Тому долучайтесь, друзі, закиньте по 100 гривень. Не треба прям багато, можна просто по соточці закинути, я буду вам дуже вдячний. Також трошечки фідбека. Турнір ESL One Birmingham – це насправді один з найліпших турнірів Доті, котрий я бачив за останній час. Взагалі, те, що було на стадіоні, те, яка там атмосфера була від глядачів на цьому стадіоні, те, як вони вболівали, те, як вони навіть от подивіться ось цей момент з Кабольдом. Це відео глядача з арени. Ну клас, це те, заради чого треба відвідувати і дивитися взагалі доту. І я дуже хочу, щоб нарешті українські команди почали проходити на такі змагання, їздити на лані і файно там виступати. Адже підтримка для них, я впевнений, буде дуже і дуже потужна. А тепер дивимось другу карту. На другій карті загалом, мені здається, Falcons роблять те, що їх повністю влаштовує. Вони знову беруть matchup Свен в Медузу, з котрим вони вже перемогли команду Тундра. І Свен насправді від Скітера виглядає також доволі впевнено. Також вони беруть для себе Дума, котрий у них флекситься і на mid, і на офлейн. Це, напевно, хороший такий бонус цієї команди, адже якщо ти береш собі Дума в першій стадії, якщо це роблять інші команди, він іде зазвичай у них тільки на одну роль і саме на офлейн. Тут вони можуть дозволити собі взяти Primal Beast, для котрого також відносно free катка, але, як і в минулій грі, тут бетпуки домінували першу частину цієї карти. І як наслідок, на 28-й хвилині ви можете знову подивитися на рахунок. У Falcons все дуже погано. Але по нетворсу знову ж таки лишень 6 тисяч золота. І в цьому полягає сила команди Falcons, що навіть при тому, що вони програють, навіть при тому, що їх по карті пікофують, вони все рівно фармлять свої слоти, а як тільки вони їх нафармили, вони вже виходять і починають робити корисні муви, пікофи і якось розмінюватись. Навіть при тому, що вони тут розмінялись один в один, але це все рівно вигідніше їм, адже камбек-механіка працює на їх користь в цій ситуації. Тут вони чекають під вардом, знаходять ще клокверка цього, і от вже на 30-й хвилині 5 тисяч переваги лишень, начебто нічого такого. А потім там ще й в туза команді бетпук заходять, вбивають ось таким чином котла, вбивають ось цього кентавра. Ну ладно, насправді майже вбивають, щось тут скітер відмінив.
Тичку, він намагався вийти, Клокверка розміняли, вбили Худвінг, звісно, Кентавру тут якимось чином неймовірно пощастило. Але вбили Муерту, Кентавра все ж таки вони добили, Медуза дивом звідси врятувалась, але дивіться, gem також тут вкрали у Торонто Токіо, так би мовити. І Амар, звісно, пише «Easy Волчат». Потім Фелконси натискають ось такий smoke, вони хотіли прочекати тут руну, знайшли хасту і вирішили, що Primal Beast нехай забирає. Він тут трошечки відстав від них, вони всі йдуть на топ-лінію, знають, що Рошан скоро вже починає ресатися, треба навколо нього файтитись. Скітер починає забирати ось тут вежу, у нього ініціює Клокверк, розраховує, що я не знаю на що. Амар стрибає в епіцентр бійки, ні в кого не дає поки що Doom, і начебто fight непогано починається для команди Бетпук. Але, ну знову, насправді, чого непогано, вони вже всі спели витратили, все дуже якраз таки погано. Стампіда немає, у Кентавра синдром врятувати тіммейта. Він стрибає, але просто вмирає, не врятуючи цього Клокверка. Дуза дивом рятується за рахунок того, що там Батерфляй у неї. Всі бетпуки фідять. Ну і що було далі? Далі на 51-й хвилині команда Falcon все ж таки тут дофармила всі свої айтеми, написали BetPuck GG, XD, і на цьому, в принципі, друга карта завершилась. А от на третій карті почались максимальні приколи. Наступна гра почалась з тіпів команди BetPuck Амара, цей болотяник вирішив його потіпати. Ну от далі. Це не була та карта, де команда BetPuck вигравала багато золота в першій частині мапи. Тут Falcons просто вже зламали цю тіму і ніяких шансів вони не мали. Амар тіпає Торонто Токіо, коли його вбили, пише знаки питання волчатик. А далі відбувається цікаве. Скітер пише Time to BKBTP home. Це взагалі золото, як на мене. Дійсно, пора вже, тільки у них БКБшки немає, вони ж на болоті живуть. І потім Торонто Токіо пише I can do it to your face too. Що він мав на увазі, я не дуже зрозумів. Можливо, він йому погрожував, що він йому обличчя розіб'є, типу. Я дуже хотів би Am I muted? <laughs> Подивіться, що він пише. <laughs> Питає, чи він його зам'ютив. І потім погрожує, що він, типу, дуже сміливий, що йому це пише. <laughs> Ви уявили, як цей Торонто Токіо виглядає? Ось цей от чувачок, котрий у Шойгу пісю. Я картинку кидати не буду, але, скажімо так, це, м'яко кажучи, не дуже бійцівська порода болотяника, щоб таке виписувати. Ну, але розумом, звісно, такі істоти, вони не відрізняються. Як наслідок, тут ще раз вбили Торонто Токіо, зробили команді BetPuck мега крипів, спушили трон, написали ГГ.
І команда Falcons перемагає ESL One Birmingham. Close ще від Тімбера тут. Із цікавих речей, вони навіть руки їм не потисли, якщо що. Ну і публіка, я думаю, Великобританії, ви розумієте, за кого вони вболівали. Варто сказати, що, звісно, хоч хочеться, щоб українські команди перемагали ось так болотяників ось цих, але не турбуйтеся, я впевнений, це все буде. Естетичне задоволення я все рівно отримав, дивлячись те, як, давайте скажімо м'яко, перемагають ось цю команду. Сподіваюсь, у них буде все тільки гірше і бажаю всього найгіршого. Вас же я закликаю підписуватись на канал, не забувайте це робити, ставити вподобайку і побачимо з вами завтра. На все добре.